І дійсно, з цієї точки зору, з точки зору тих руйнувань, які ми бачимо на сьогодні, особливо в межах цілих населених пунктів, важко переоцінити перспективи індустріального будівництва. Але хочу зазначити, що ще з радянських часів для нас якось, да, є така якась усталена калька, що збірний залізобетон, індустріальне будівництво – це щось погане, це щось некрасиве, негарне, неякісне, неенергоефективне і, ну, треба від цього відходити. Тому дуже сподіваюся, що <clears throat> спільними такими науковими зусиллями все ж таки ця, скажімо, така застаріла, да, традиція буде подолана, тому що дійсно ми вже розуміємо і про можливі темпи такого будівництва, і про параметри будівель, які будуються із збірного залізобетону, і в багатьох випадків вони не можуть не поступатися будівлям, які мають каркасну систему, будуються, наприклад, з монолітного залізобетону. Ще хотіла би зазначити з приводу таких основних напрямів роботи нашого міністерства, які, мабуть, про які, мабуть, ви вже знаєте, і, можливо, буде, буде цікаво, власне, як з точки зору виробників, будівельників. Ну, по-перше, це впровадження триста п'ятого регламенту закону про надання будівельної продукції на ринку. Він набув чинності з першого січня цього року. І з першого січня дві тисячі двадцять шостого року ми всі маємо, відповідно до законодавства, всі маємо перейти виключно на європейські процедури. З цієї точки зору важливо виробникам будівельних конструкцій, ну, збірного залізобетону завчасно підготуватися до цих процедур, а це мається на увазі і складання декларації показників, і проведення оцінки відповідності будівельної продукції, тобто всі процедури, які перехід на європейські гармонізовані стандарти щодо виробництва будівельної продукції. І цей перехідний період має у нас закінчитися, ну, вже через, ну, ще, ще залишився один рік. З точки зору новацій, якими займається наше міністерство, я думаю, що це також цікаво з точки зору тематики нашої конференції. І зважаючи на перспективність будівель, побудованих методами індустріального будівництва, зокрема зі збірного залізобетону, це запроваджена нашим міністерством можливість розроблення проектних рішень повторного використання і проєктів повторного використання. На сьогодні це законодавчо зафіксовано, є відповідний, відповідна постанова Кабінету міністрів, яка регламентує ці процедури, є відповідний функціонал єдиної державної електронної системи у будівництві. І ці підходи ми плануємо найближчим часом протягом року удосконалювати, тобто удосконалити національний стандарт щодо складу, змісту проєктів повторного використання. І ми бачимо вже великий попит на такі проекти безпосередньо в регіонах, у органів місцевого самоврядування, які стикаються з проблематикою швид-, прийняття швидких рішень, проблематикою швидкого будівництва, забезпечення і соціальним, ну, і іншими видами житла, для, особливо для внутрішньо переміщених осіб. Ну і це стосується також і захисних споруд, і е, закладів соціальної інфраструктури, тобто дуже великий спектр. Колеги, всім бажаю сьогодні плідно попрацювати. Дякую за увагу. Буде дуже цікаво послухати заплановані сьогодні такі досить ґрунтовні, як я бачу, з порядку денного виступи.